Привіт! Отже, мене звуть Антон Бугайчук, і я навчаюся на курсі дата-аналітика. На сьогодні вже практично закінчую навчання і, так би мовити, на фінішній прямій, тому трошки розкажу вам, як це на практиці і як вмістити це все в своє життя, як викроїти додатковий час разом із вашою роботою і особистим життям. Будь ласка, наступний слайд. Коротко про мене. Я на сьогодні працюю журналістом-аналітиком, тому можна сказати, що вже приблизно на 30-40% моя професія дотична до того, що роблять дата-аналітики. Я десь шукаю інформацію для журналістів, можливо, ви читаєте чи дивитеся аналітику або якісь журналістські розслідування. Ось за кожним спікером, який на ютубчику вам це розповідає, стоїть кілька людей, які якраз копають цю інформацію. Хочу сказати, що я виходець з гуманітарного напрямку. Якраз сьогодні говорили про те, що низка професій якраз потребують певного технічного бекграунду, але от десь навіть із гуманітарного напрямку можна йти в аналітику якраз, аналізувати, шукати інформацію, тому ну, насправді це не вирок, якщо ви гуманітарій, я думаю, і ну, реально можна освоїти і зрозуміти ці речі. Трохи про мої хобі. Я не тільки так, бо я багато сиджу за комп'ютером, тому що, по суті, шукаю інформацію, тому іноді просто хочеться, знаєте, вийти, почіпати траву, так би мовити, як кажуть. От я не тільки чіпаю, а ще й фотографую. Також маю домашніх тваринок, акваріум і невеликий сад. Ну, але це таке. Наступний слайд. З якими думками я взагалі приходив на цей курс? Скажу, що я от долучився до навчання через такий формат, як марафони, можливо, також бачили в анонсах GoIT їх. І взагалі, от, що було в мене в голові, коли я приходив на навчання? Перше, це я розумів, що воно мені точно знадобиться. Тому що зрозуміло, що вам постійно говорять, що є ваша мета працевлаштування, і я переконаний, що тут ось насправді більшість людей так сподіваються перейти в ІТ і працевлаштуватися. Якраз, до речі, напишіть в чат, хто сьогодні з нами і планує перейти в ІТ, знайти тут роботу. Трошки почекаю зараз, бо тут відстають повідомлення.
Угу. Так, окей. Друге, що я розумів для себе, що ці знання є універсальні. Далеко не всі вже аналізують інформацію, але досить багато людей працюють із Google таблицями або з Excel, наприклад. Я переконаний, що майже кожному з вас доводилось заходити в Excel і дивитись на якісь таблиці з даними. То я вам гарантую, що вже за кілька тижнів навчання на дата-аналітиці у вас буде таке відчуття дежавю або жалю, коли ви зрозумієте, що одна маленька формула могла би вам зекономити години часу в тій роботі, яку ви робили там в Google таблицях або в Excel. Тобто такі знання, які прямо зараз вже приносять вам якесь відчуття задоволення, сатисфакції і розуміння, що, блін, я став кращим. Це, ну, насправді дуже круто, і це якраз ось мотивує навчатися. От результат, конкретний результат. Тому що завжди є же ж сумніви, що а може не вийде, а може так, а конкуренція велика, а хтось каже, які ще проблеми. Тобто отакий результат, це дуже круто. Так само, наприклад, Python. Якщо ви працювали з текстом, чи ви шукали якусь інформацію, чи працювали з тими ж таблицями, кілька рядків коду роблять просто magic, і не тільки для вас, а й для ваших колег. Тобто, умовно кажучи, якщо ви покажете вашій там бухгалтерші, тітці Тамарі на роботі якийсь magic, який можна зробити з Python, вже от просто після заняття на цьому курсі, ну, вас реально стануть більше поважати на роботі. Наприклад, так в мене було. Ну, це реально дуже круто, і це економить сили і час багатьом людям. І ось якраз третій пункт. Це дійсно приносить от якраз якесь задоволення. Сьогодні говорили багато про вигорання, про мотивацію, про те, як тримати тонус. Оцей от безпосередній конкретний результат, він насправді дуже допомагає і надихає працювати далі. Наступний слайд. Скільки взагалі це займає часу? Якщо ми говоримо, як поєднувати, ми всі розуміємо, що всіх в нас 24 години на добу, і зрозуміло, що курси мають різну тривалість, ви не можете вже завтра звільнитись, треба якось поєднувати. Хоча там говорили за буткемп, інші формати, зрозуміло, що ситуація різна. Як, наприклад, я паралельно працюю, я не схильний жертвувати там особистим життям, як заявлено в темі.
Тому яке взагалі навантаження от на стандартній дата-аналітиці? Це дві лекції по 2,5 години або там десь 2,5 години. Це конспекти, які ви читаєте перед лекціями. Одразу скажу, що там не таке нудне полотно, там, так би мовити, яке важко просто сприйняти. Дуже класно порційно розбито, що можна по півгодини, по годині в день, наприклад, читати, якщо вам так зручно. Виконання домашніх завдань – це якраз дуже важливо, тому що це дає вам ту практику, яку вимагають роботодавці, і потім там з того будете мати проекти в своє портфоліо і додаткові матеріали. От що мені сподобалось, що вже на початку курсу вам рекомендують підписатися на реальні канали фахівців у вашій галузі. Наприклад, є дуже класні україномовні фахівці, які ведуть блоги на Ютубі і знімають класні інструкції, подкасти, якісь додаткові матеріали. Якщо ви володієте англійською або будете вчити її на курсі, то ви можете і англомовні дивитися, і це насправді дуже круто. Тобто, от загалом десь виходить до 17 годин на тиждень. Я схильний навчатися кожен день по годині, по дві, як виходить, але ну, різні бувають розклади, і тобто це, скажу, що це не обов'язково. Проте, якщо ви почитаєте книжки з психології, там йдеться, наприклад, про те, щоб довести до автоматизму свої знання, потрібна регулярна практика і регулярне повторення. І якраз навчальна система, в якій це все робиться в GoIT, вона підштовхує до того, що ви там кожен день навчалися. Побачите, там таке в ігровій формі, дуже цікаво це все робиться. Наступне. Так, окей. Як поєднати це все? Перше, якщо ви плануєте все-таки свічитись, тобто переходити в IT, то скажу, що в цьому плані можна жертвувати нинішньою роботою. Це треба робити обережно, звичайно, тому що, ну, я ні в якому разі не закликаю вас, так мовити, халтурити чи Якось користуватися службовим становищем, але ми всі прекрасно розуміємо, що людина, яка планує там через півроку чи через 10 місяців, залежно від того, яка у вас спеціальність, шукати іншу роботу, вона може трошки інакше розраховувати, не працювати там на перспективу, оптимізовувати час, і це, ну, тобто за рахунок цього можна суттєво змінити активність. Тим більше, якщо ви працюєте за комп'ютером і виконуєте якісь завдання, то тут, умовно кажучи, переключилися між вкладочками і вже собі навчаєтеся. Всі лекції, які є в ІТ-школі, записуються, тому не обов'язково бути саме на стрімах, коли от відбувається так, як зараз. Але, звичайно, якщо ви хочете поставити запитання в реальному часі, що буває дуже корисно, то можна і брати таку можливість. Я, наприклад, дивлюся лекції в записі і тому можу ефективно в час меншого навантаження на роботі це освоювати новий матеріал. Друге, як я вже сказав, старайтесь працювати з дому. Зрозуміло, що ну, насправді, якщо ви працюєте з дому, то буває тиск рідних, що от сидиш за комп'ютером постійно, якийсь того толк, так би мовити. Це відчували всі, хто в минулому грав в комп'ютерні ігри чимало. Але якщо люди не розуміють, що це дійсно ваше покликання, що ви цим горите, то можна говорити про гроші. Це працює на тих людей, які взагалі мають погане уявлення, що таке IT, чи що таке ваша спеціальність. Ну і, звісно, подумайте, чим пожертвувати, тому що після суттєвого от такого навчання у вас просто може вже бути кипіти голова, так би мовити, і у вас не буде сил там якимись іншими інтелектуальними речима займатися. Тому як студент вам скажу, що, звичайно, всього є своя ціна, і це, що навчання це не отак легко і просто, як казочка. Але чому от я якраз брав навчання в IT-школі? Тому що тут є система і люди, які вас ведуть. Дуже важливо, що є ментори, в яких можна запитати, є викладачі, є можливість поставити запитання. Це насправді допомагає в цьому плані і допомагає підтримувати вас в тонусі. Наступний слайд, будь ласка.
Які ж є труднощі якраз? От зараз бачу в чаті, тут пишуть, чи всі є тут. Будь ласка, поставте плюсики, хто зараз з нами, щоб ми бачили активність. Угу. Є, супер. Окей. Які ж є труднощі у навчанні? Перше, особисто для мене, кажу, що розказую за свій досвід, потрібно бути самому в приміщенні, де ви навчаєтесь. Ну, це особисто такий в мене рівень концентрації, так би мовити, або, не знаю, якусь розслабляючу музику в навушниках слухати. Потрібно таки зосередитись. Те, що я казав про подкасти на фоні, це круто, це працює, ну, для мене працює. Знову ж таки, різні методи сприйняття інформації по-різному ефективні. Ось. Ага, бачу всі в чаті, супер, працюємо. Другий момент. Місцями буває нудно, не секрет, особливо не в той момент, коли ви робите завдання, а коли ви слухаєте якісь речі, і буває, що і формули будуть, і поняття, і статистики у вас, і там мови програмування Python. Це все, звичайно, непросто. Але ну, тут допомагають певні стимулятори, так банально кава, або якісь снеки, або чай, хто що любить. Ну, але тут будьте обережними, так би мовити, і скажу вам, порадьтеся з лікарем або з тим, хто шарить, щоб вони вам потім не зашкодили, так би мовити. Але, ну, тонус треба, і дійсно, от особисто мені деколи буває трошки нудно, то, ну, але така ціна, це нові знання, треба їх оптимально запихати собі у голову. Третє. ChatGPT і інші сервіси штучного інтелекту. Є велика спокуса їх використати, коли ви робите якісь завдання, вони вам можуть щось допомогти, підказати, але дуже важливо пам'ятати, що не можна вчити штучний інтелект замість себе. Це, ну, насправді дуже важливо.
Тому що ви можете зробити завдання значно швидше з штучним інтелектом, якщо ви вмієте ставити правильні питання. Це теж є. Але чи ви навчитеся від того? Бо просто от я недавно робив тестове завдання на одну із вакансій, і там максимально обмежена можливість використання штучного інтелекту. Так само у вас будуть співбесіди, де ви будете шерити екран і писати ручками код. Тому, якщо ви знаєте тільки клавіші Ctrl-C, Ctrl-V, то буде біда насправді. І ну, тоді може, будете боятися, що штучний інтелект вас замінить. Ось. Бачу, в чаті пишуть про ранкову пробіжку. Подаєш туди мотиваційний лист, резюме, мотиваційний лист, надсилаєш профіль LinkedIn і так далі. Тобто гнучкі варіанти і далі тестові завдання, спілкування із рекрутерами. Для мене це цікавий досвід насправді, тому що, ну, все ж таки трошки інша галузь, ніж IT, тут є свої нюанси. Але, ну, круто, круто, цікаво, різні формати, і це тримає в тонусі, коли ти і вчишся, і ще починаєш раніше шукати роботу, ти вже бачиш, в тебе в 10 разів виростає мотивація дивитись ті лекції, робити ті завдання, ще раз читати матеріали, бо ти розумієш, що це не жарти, що просто завтра буде тестове завдання, і там не викладачі і ментори, які тебе підтримують, а роботодавець, якому пофіг, який хоче кваліфікацію. І це якраз капець як мотивує.
100%. А скажи, будь ласка, що по штучному інтелекту використовуєш, не використовуєш генеративний, коли або домашні роботи робиш, або от працюєш над тими проектами, які ти зазначав?
В проектах активно використовую, тут немає взагалі якихось, так би мовити, обмежень. В навчанні я собі взяв таке правило. Я використовую ChatGPT, але я собі взяв таке правило, що я вручну переписую код із рішення, які мені згенеровані. Тому що я кажу, в мене є все одно цей страх, що типу, ти вчиш не себе, ти просто Ctrl-C, Ctrl-V і все. Тому, перше, правильно поставити запитання, ну, там, наприклад, згенерувати формулу в Google таблицях і вручну її написати. Тоді це є гармонія, це є ефективний підхід, і, ну, це допомагає, як на мене.
Точно допомагає. Антоне, дякую тобі дуже за те, що поділився своєю історією. Ми щиро всією командою бажаємо тобі подальших результатів, успіхів і будемо раді тебе бачити як активного члена нашого ком'юніті. У нас всі студенти круті, класні, всі, хто навчаються, інвестують свій час в це. Проте, коли ми запитали у колег, ну що, давайте, кому першому будемо пропонувати серед студентів, декілька людей одразу через декілька секунд написали: давайте Антону. От, тому ти точно, як мінімум, нашу команду надихаєш. Друзі, ще киньте вогників Антону, хто зміг почути ті важливі речі, які він сьогодні нам передавав і розказував. Дякуємо тобі і успіхів.